Інна Белень нарешті відреагувала на звинувачення Олени Мандзюк. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас довгоочікувана реакція Інни Белень на звинувачення Олени в тому, що саме вона поширила плітки про їхній з Олександром Тереном роман. Нещодавно у телепрограмі «Ранок у великому місті» журналістка поцікавилась у Інни, чи спілкувався Олександр з Оленою під час їхніх стосунків. У відповідь Інна похитала головою та сказала, що навряд чи, оскільки графік Терена був дуже завантажений і в нього просто б не вистачило часу. Втім, вона підкреслила, що не контролювала його і не хотіла цим займатись. Цікаво, що це? Довіра чи байдужість? Також вона додала, що це краще питати в нього, і якщо щось і було, то це вже на його совісті. Тобто, з одного боку, Інна сумнівається в спілкуванні Терена з Оленою, але й повністю виключити таку можливість не може. Крім того, Інна прокоментувала і сам розрив з Олександром. За її словами, стосунки завершились зовсім не тихо й мирно, як багато хто думав, а на доволі неприємній ноті. Вона також зазначила, що взагалі не спілкується з Тереном, і вони не стежать один за одним. Але тут виникає питання: як вона може знати, що Терен не слідкує за нею? І головне, чи дійсно Інна має стосунок до поширення чуток про роман Олени з Тереном? А що думаєте ви з цього приводу? Напишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатись на наш канал.